Отже, давайте трохи підсумуємо. У Санкт-Петербурзі відбувся саміт «Росія – Африка», який європейські політики вже називають не інакше як піар-шоу Путіна. І ось ця зустріч не що інше, як спосіб показати всьому світу, що Російська Федерація не держава-вигнанець. Але, схоже, це Кремлю не дуже то вдалося. Адже у Петербург погодилися прилетіти лише сімнадцять із п'ятдесяти чотирьох африканських лідерів. Хтось прислав замість себе міністрів або послів, а п'ять країн взагалі відмовилися від візиту. До речі, Росія і досі є головним постачальником зброї в країни Африки з часткою ринку у сорок відсотків.
Ми обговорили усі можливі теми, увесь спектр – енергетика, інфраструктура. І також ми продемонстрували, що у нас є свій африканський потенціал. Залишається лише скористатися цим матеріалом, цим капіталом на наше загальне благо.